Доброго ранку, це "Сніданок з 1+1". Ми продовжуємо нашу цікаву розмову. Сьогодні розмовляємо про літній табір братів Кличків, в якому діти розвиваються в абсолютно різних напрямках. І обіцяли, що саме сьогодні ми розіграємо один, ну навіть не розіграємо, а як запрошуємо одну з дитинок, які залишали наші заявки у Фейсбуці на сторінці "Сніданку", до вашого табору. Як будемо це робити?
Ви знаєте, це дуже складно зробити зараз, тому що насправді є комісія, яка розглядає всі звернення, які є від дітей, і вибирає найкращих, тому що, щоб потрапити, не просто написати «я хочу».
Пропоную.
Треба обґрунтувати, чому, яка мотивація, які є, наприклад, ну, такі сильні сторони чи слабкі сторони, <clears throat> як щиро дитина пише. Це дуже, дуже важливо.
Тобто, якщо...
Але так, знаєте, тут надіслала Ніна Коробка, Стас Мінін, Оля Скопець, Анна Маковей, Лера Шапко, так дуже багато. І у мене є пропозиція.
Давайте.
Щоб не бути, знаєте, щоб мене не звинуватили, що я не все вивчив зараз і не мав часу, ми зробимо таку виключення, одну лотерею, так звану, і виберемо, ну, кому пощастить.
Давайте.
Добре?
Пропоную, погоджуюсь.
Але
Я думаю, що взагалі, якщо вже прочитали прізвище дитини, це вже для дитини, правильно щастя? Віталій Кличко на всю країну назвав моє прізвище, вже в школі може пишатися.
так, а ми зараз робимо лотерею і, Аліна, будь ласка, допоможи, закривай очі.
Закриваю.
А саме зараз Ромик Самитов запитання від нашого спонсора, торгівельної марки «Якобс Монарх». Хто ж стане переможцем? І це...
Валерія Кучугурная.
Так, а що вона написала? Ну, прочитайте нам, будь ласка.
Вітаю, мене звати Валерія Кучугурна. Мені 14 років, я навчаюся у 9 класі, вчуся на відмінно. Хочу закінчити школу з золотою медаллю. Я товариська, весела, життєрадісна, люблю знайомитися з новими цікавими людьми, маю лідерські якості. І тут далі десь ще повинна частина бути.
Ну, ви знаєте, головне, що лідерські якості, правильно? Тоді вона підходить для табора. Віталій, у нас є невеличкий сюрприз для вас, тож увага на екран, давайте подивимося.
Віталік, привіт, радий тебе бачити. Я дуже поважаю і ціную тебе як людину, ціную нашу дружбу. Хочу побажати тобі, щоб ми знову частіше зустрічалися, тому що ти зараз став більш зайнятим, в тебе дуже багато роботи. Але щоб в тебе все вдалося як в політика, я переживаю, слідкую за цим. І ще хотів би сказати, пам'ятаєш, що коли ми співали гімн України разом з тобою в дуеті, ти приходив на студію і дуже гарно записав тоді. В тебе є талант вокаліста, тому приходь ще.
<laughs> Ось таке привітання.
Ну, якщо такі компліменти сам Пономарьов робить. <clears throat> Так, були такі речі, разом ми співали, але це було дуже давно. А я сподіваюся, що на ближчий час ми також зможемо знайти час і також поспівати. Може бути, у вас в студії.
Я думаю, що чому б ні? Я взагалі думаю, що з Пономарьовим можна разом і поспівати, і навіть побоксувати. Він же також боксер.
Так, ну, я думаю, боксувати ми не будемо, якщо тільки дружний матч.
Ну, добре. Ну, добре, збережемо народного артиста України. А в нас є телефонний дзвінок. Доброго ранку, як вас звати?
Алло, доброе утро. Меня зовут Лариса, я из города Ильичевска. Приветствую всю Украину. И для меня большая честь разговаривать и общаться с Виталием Кличко, так как я считаю, что братья Кличко достойно прославили нашу Украину на весь мир. Я, конечно, очень волнуюсь, не ожидала даже с каналом 1+1 все мечты сбываются. Я просто Лариса из города Ильичевска разговариваю с самим Виталием Кличко.
Так дайте сказати щось Віталію.
А вопрос у меня такой. Скажите, пожалуйста, как пришла такая великолепная идея? С чего это все начиналось?
Просто Лариса. <clears throat> Вы знаете, очень здорово. Спорт, вот меня Замадала сказал очень важную вещь. Спорт имеет силу изменить мир. Sport have power to change the world, это на английском. И вы знаете, спорт изменил мою жизнь очень сильно. Поэтому мы реализуем очень много детских спортивных проектов. Но, к большому сожалению, спорт не финансируется сегодняшний день так хорошо. Но даже если кто-то спортсменом не станет, реализовывая спортивные площадки, детско-юношеские спортивные школы, мы даем возможность забрать детей с улицы. Потому что улица на сегодняшний день предлагает детям алкоголь, никотин, криминал. Мы же забираем детей, приводим в секции, даем им возможность быть сильными, гармонично развитыми и реализовывать себя в жизни. Может быть, кто-то из них не станет большим спортсменом, но на самом деле в здоровом теле здоровый дух. Те навыки, которые они получают в спорте, поставить перед собой цель, иметь силу достичь этой цели, дают в жизни очень большой толчок, дает задел на будущее.
Я думаю, що навіть якщо ти найкращий спортсмен для своєї мами, це вже непогано, правильно?
Ну, якщо ти займаєшся спортом, <laughs> якщо ти найкраще для мами, для друзів, це може бути, ти не станеш олімпійським чемпіоном, але здоровою людиною повинен стати. Би бути.
Лінії просто розриваються в нас від дзвінків, і в нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго ранку, як вас звати?
Доброго ранку, мене звуть Христина. У мене запитання до Віталія з приводу того, що в школах скоротили уроки з фізкультури, обґрунтовуючи це тим, що, ну, скажімо, в минулому році були летальні випадки.
Ага.
Але це ж не масові якісь, скажімо, випадки, тому навіщо ж скорочувати фізкультуру, коли діти і так страждають гіподинамією? Хотілося б знати, чи можна це вирішити в наступному році, щоб цього не було. Дякую.
Дякую за запитання, дуже важливе питання. Ви знаєте, я можу сказати дуже такі негарні цифри, статистика. 9 з 10 дітей не відповідають критеріям здорової дитини.
9 з 10. Ну, <clears throat> про яке майбутнє ми можемо говорити? Якщо діти вже ростуть і вони не відповідають цим критеріям, і тому це популяризувати спорт, займатися спортом – це дуже важливо. Але якщо якісь тотальні випадки бувають, ну, я впевнений, що якщо професіональні вчителі знаходяться поряд, їх ніколи не буде. Але на сьогоднішній день у нас, я не хочу говорити про проблеми, їх багато, як вчитель після інституту може вижити і тренувати дітей, вчити дітей, коли отримує заробітну платню трошки більш, ніж 1000 гривень. Тому я одне хочу сказати, кваліфікація, і діти повинні займатися спортом, повинні займатися в школі, з дитинства привчатись. Це дає, це відповідальність, це системність, і це тренує не тільки тіло, це тренує характер також.
Дякуємо вам, обов'язково побачимось в літньому таборі і, звичайно, будемо слідкувати за тим, що у вас там відбувається.
Гарного дня!
До зустрічі.